Євгенія Науменко, Василина Арде і MONATIK у нас у гостях. Доброго дня вам.
Всім доброго дня, Львівська хвиля.
Раді вас бачити. Вже після концерту нам не вдасться поговорити, тому ми вас вихватили буквально до вашого виступу за декілька годин.
І я вас.
Але першочергово хочемо поговорити про одне із найліпших шоу, на якому мені доводилося побувати п'ять років тому.
Так.
На Олімпійському. На тому легендарному шоу я була там.
Оу, серйозно? Ви були там?
І, по-перше, я вам дуже дякую, бо вперше в житті, напевне, востаннє я побачила себе на екрані один плюс один. Це я...
Ну, ніколи не кажіть востаннє, але вперше це непогано.
До речі, це було дуже круто. Мені було навіть трошечки лячно від кількості людей. Ми потім дуже довго намагалися вхопити хоча б якесь таксі. Але коли я дивилася на вас на сцені, перший ваш вихід, і мене тоді цікавило, тепер у мене є шанс у вас запитати, яка у вас була думка от одразу, коли ви ступили крок на сцену і побачили весь той океан людей?
Переляк. Але знаєте, я вам, якщо ну, в нас є час, поясню конкретніше. Просто там було в нас три сцени. Сцена А, сцена Б і сцена С. І на сцені С і на сцені А були плунжери. І плунжери – це така штука, яка, типу, виїжджає з-під сцени. Ну, наприклад, на сцені С виїжджав синтезатор, на якому я мав зіграти. А на сцені А на початку шоу виїжджав я. І коли почалося інтро, я вже сидів заряджений, дивився, як летять оці салюти, мурашило, страх, тривога, радість, щастя, симбіоз абсолютно різних відчуттів, коктейль, який тебе аж хитає від нього, чесно кажучи, і ще такий шум людський. Оцей уа!
Від кількості людей, та?
Да, і ти розумієш, що ого-го, ого-го. І перед цим на репетиціях, значить, плунжер на сцені С, він був роботизований. Ну, тобто на пультику. Натискаєш, і він підіймається. А на сцені А підіймали люди. І я спитав, кажу, а чому люди підіймають на сцені А, чому не, не автоматичний, так?
Автоматично.
І вони сказали, я пам'ятаю, люди, які будували сцену, що люди надійніше. І я такий, ну окей, добре, да, напевно, в цьому є логіка, добре. І я пам'ятаю, що на цьому інтро ми репетирували, і вони дуже так повільно мене мали підіймати, і я дуже так повільно мав з'являтись на цьому стадіоні, такий мав бути дуже повільний прояв артиста. Але факт в тому, що я дивлюсь, вони тримають цей плунжер, я сиджу заряджений, кажу, а вже вони мене мають підіймати. І я такий, хлопці, а чого вони підіймаєте? А вони такі, а вже зараз, да? Да. Кажу, зараз, давайте, вже треба підіймати. І вони беруть, а він не підіймається. І вони такі, раз, два, не. Не йде. Починають щось крутити, я зеленію просто. І в один момент вони мене просто так раз і, вики... і просто викидають в цей океан людей. І я з такими розгубленими очима не встиг не налаштуватись, нічого, просто так оп, і все, включився.
А яка була перша пісня?
Ловить ритм. І я от з такими очима, там, якщо подивитися на відео, можна подумати, що це впевнений погляд, але повірте, ні, це погляд дуже розгубленої людини, яка зараз, от прямо зараз збирається силами. І потім зібрався, І полетіли.
А після концерту?
Після концерту ми зібралися, Денис Тульников, режисер-постановник, моя дружина Іріша.
Режисер-постановник.
І, чесно кажучи, ми плакали, сиділи. Плакали від того, що я зараз розумію, бо це був довгий шлях, півтора роки ми це готували, і було якось гірко від того, що це все закінчилось. Ну, типу, от все, це пройшло. Це було тільки що. Але, ну, це було настільки незабутньо і, не побоюсь цього слова, феєрично, що, бачите, ми досі п'ять років пройшло, а згадуємо про цей день. День захисту дітей, перший день літа. Просто було шкода, що шлях пройдено. Я думаю, що той шлях, він для того, щоб зробити ще щось набагато більше вже з тим досвідом, який в нас є, і знову пережити емоції, але ще більш потужні.
А що може бути більше? Я розумію, що майданчики є, але для
А от, а от на це питання ми відповімо, я надіюсь, скоро. Про, про,
Майже анонс.
Little, little анонс.
я, я просто, ну ні, ні, я просто як відношуся? Якщо ми анонсуємо там наступний ен ес ка, це означає, що Україна перемогла, що в нас все добре. Ну, типу, що ми можемо це зробити, і ми можемо відсвяткувати такі круті події, події, яку ми всі чекаємо. Тому, якщо я думаю про ен ес ка, то я думаю про перемогу. То я думаю, що в нас все вдалося, що Україна вистояла, і це такий, бачите, разом переплетена мрія виходить. Тому в голові собі такий малюю, а я вірю в силу думки, налаштовую, що все буде в нас добре.
Промалюю. Зараз у вас тур арт-терапія. З якими думками і з якими сенсами зараз ви виходите на сцену? Що би хотілося найбільше донести людям, які приходять на ваші концерти?
По-перше, ми не даємо забути про війну ні в якому разі, але ми дійсно хочемо трішечки відволікти, як би це не звучало. Нам потрібно вміти, ну хоча б на дві годинки, переміститись. Знаєте, як музика, як телепорт. Отакий правильний телепорт або в минуле, в минулі спогади гарні, або в намальовані мрії майбутнього. От туди б хотілося якось переносити в голові. Це мені потрібно, це людям, які приходять на концерт, потрібно. Я це відчуваю, я це знаю. Зарядити гарною, правильною емоцією, трішечки менталку. Підшліфувати, знаєте, ну от, отак. Один одному. Я ж так само лікуюсь, виходить, коли з людьми спілкуюсь на сцені.
Щодо повернення у минуле або в ситуації, в яких було більш комфортно і більш радісно, ваш новий трек «А що для нас?», ну, буду зараз за себе говорити, от, власне, таким і став з перших одразу нот. Так це ж як раніше, це ж як, це ж як вітамін Д, це ж як оті вайби.
Угу.
А що сталося? Вау, ми там? Все добре?
Дякую. От я й кажу, от музика як телепорт. І в мене так само прокинулося це відчуття.
Розкажіть трохи детальніше про трек «А що?», як він зародився і чому там з'явилася саме Одеса?
Давайте так, значить, пісня трансформувалася, вона доволі довго лежала на полиці, і там був момент, коли я займався музичними сайт-проектами, приміряв це на жіночі вокали. Якось пісня шукала себе.
Їй вже кілька років.
Їй вже Доволі багато років, напевно, років п'ять. Просто не було там Одеси. Ну, якби не було цього порівняння, не було цієї аналогії, типу, коли щось таке нероздільне. Я пам'ятаю, за кермом їхав і згадав цю пісню, а в мене, коли літо підходить поближче, воно в мене зразу асоціація з Одесою. Я дуже люблю це місто, в мене там багато друзів, багато знайомих, в мене там знято дуже багато кліпів, там народжена геніальна людина Таню Муїньо, з якою ми зняли вже більше, ніж двадцять робіт відео, і це було все в Одесі, насправді. Багато пісень в Одесі, «Кружить» знята в Одесі. Тому я їхав собі такий, я, я твоє, чорне море ти є, моя Одеса, наспівав, в мене пішли мурахи, я зрозумів, що треба дуже терміново їхати на студію це записувати. Ми записали і такі сіли і кажемо, ну йолки, як це круто. Ну як це круто звучить, це просто переносить в такий літній класний вайб. Потім е, я скинув цю пісню Таню, Таню сказала, знімаємо, я вже бачу, все, let's go, полетіли. І сьогодні маємо таке красиве полотно. І я дуже-дуже завдячую абсолютно кожному, хто приєднався в цю роботу. І завдяки таким прекрасним людям, які в темному часі вміють знайти світло і створювати щось красиве під час потворного часу, створювати красу дуже складно. Вони це роблять, і я їм за це дуже вдячний.
Таню вже одного разу не сказала, Дім, ну ні, з цією піснею щось вона мені не відгукується.
Таню дуже прикольно. Ну, в нас немає якби такої штуки, типу, ну, ми з повагою величезною один до одного. Я, чесно кажучи, сам автоматично відчуваю, що відчує вона і що їй підійде. Тому все підряд я їй не висилаю, але коли я точно знаю, що це Таню відчує, я їй висилаю. І, як правило, це спрацьовує. Тому що взагалі наша співпраця почалась в дві тисячі п'ятнадцятому році, вже далекому такому п'ятнадцятому році. Боже, Боже.
Дев'ять років.
Так, майже десять років вже. І я пам'ятаю, по-перше, я дуже хотів зняти відеороботу з Нікітою Кузьменко. Це кращий оператор сто відсотків.
Це оператор, який працює в тандемі з Таню постійно, так?
Він, так, вони творчий тандем, і от такі тандеми, як правило, народжують дуже класні роботи. Коли люди відчувають один одного, коли люди... Ну, це просто треба бачити, як Нікіта працює. Це треба бачити.
А можна побачити, до речі, результат його роботи ще в кіні, в Довбуші. Ну, це, це так геніально просто.
Так, так, так. Він, до речі, мріяв про великий такий довгий метр, і він туди дібрався, і я за нього дуже тішуся. Він дуже достойний цього. Я закохався в Нікіту ще з самого початку, ще коли ми не працювали, але я там бачу його роботи. Ми взагалі на «Танцюють всі» познайомились з ним. Він же ж знімав «Танцюють всі» третій сезон. А я туди якраз, да, танець з подушкою, де я танцював, він там був оператором.
Серйозно?
І я розумів, що ця людина дуже, ну, на ти з танцями. І він знає, як це показати, як це зробити. І я пам'ятаю, коли ми знімали «Увліуфт» кліп, і там ми бігали по даху потяга. І потяг їхав. І він з цією камерою біжить, поки потяг їде, він біжить, він не бачить нічого, він просто несеться вперед. Йому нічого не цікаво, йому цікаво тільки кадр. Людина настільки живе. Ноль страху, ноль страху. Він відчуває, він робить свою роботу. Це так круто, просто вау. Так, і куди я себе завів, куди я себе завів? А, і я кажу, Нікітосік, давай знімемо кліп. А ми тоді вихідний готували. Він каже, Я можу з тобою зняти, тільки якщо буде режисером Таню Муїньо. Але вона не любить знімати кліпи, якщо їй не подобається пісня. Я пам'ятаю, тоді так скрестив пальці, їй вислав вихідний, і вона мені вислала емоджі бомбочка така. Ну, я подумав, що, напевно, все спрацює, все вдасться. От, і так зав'язалася наша співпраця, така вже багатолітня.
Як у неї справа? Вона достатньо закрита публічно людина і не любить давати інтерв'ю.
Угу. Не любить. Ну, це її таке відчуття. Вона проявляє себе в творчості. Менше слів, більше діла, як то кажуть. Я тут з нею погоджуюсь.
Після Євробачення, як її відчуття?
Я вважаю, що вони зробили надзвичайну роботу. І Денис, і Таню. Ну, Джері Хейл і Альона, це ясно, це наші артисти, ми ними пишаємося, вони молодці. Я радий, як вони підкреслили там наш стан і номер, який вони зробили. От знаєте, от це такий номер, за який не соромно. Оце такий номер, який на часі для нас. От він і красивий, і милозвучний, і вони так вправно там виглядають. Ну, це тільки справжні художники могли побачити і показати, і подати. У них це вийшло, я дуже радий. Це було складно, вона розповідала, що це було складно, але вони справились. Ну, де ж в нас сьогодні щось легко?
Переказуйте їй величезні вітання, що ми нею пишаємося, що ми про неї розповідаємо в кожній <laughs> нашій програмі.
Обов'язково.
І як тільки, та-та, як тільки виходить кліп, ми
Ніби вона наша сестра, третя.
Ой, вона така, вона така класна.
такі...
От ви б познайомились, ви б закохалися.
Ми би з радістю хотіли. <laughs> Добре, що ви можете розповідати нам далі про мюзикл ваш. Він же трошечки анонсований, десь про нього декілька...
Одною ножкою. Окунув так трошки е, в озерце.
Ну, хоча б трошки більше, двома.
По-перше, в нас є мюзикл. Коли тоді нас закрили на карантині, потрібно було щось робити, якось творчо до цього підходити і відноситись. Ми вирішили зробити онлайн-мюзикл. Це була величезна відповідальність для мене, але це велика картина. І, типу, в цьому була інтрига, цікавість, якесь невимовне бажання доторкнутися до цього, бо я обожнюю мюзикли. І, в принципі, я дуже вдячний всім артистам досі, хто погодився. Класно, що тоді ніхто не гастролював, всіх було легко зібрати. <laughs> Якось ми скористались цим часом дуже вправно. Але мрія створити ритм і зробити його стаціонарним, таким, щоб не в Ютубі клацнути і подивитися, а купити квиток і прийти, наприклад, в суботу або в п'ятницю, своїми очима побачити, своїми вухами відчути і почути. Ця мрія мене абсолютно не покидає. І чомусь сьогодні я розумію, що в мене є ресурс, в мене є бажання, і я дуже хочу це створити. Я не знаю, коли я зможу вам сказати, дівчата, приходьте, будь ласка, це вже готово, подивіться, відчуйте. Але те, що перший крок до цього вже зроблено, я можу сказати сміливо. Так, і це класна мотивація, і це рух туди. Десь скоро ми вишлемо вам запрошення, ласкаво просимо в ритм.
MONATIK у нашій студії, ми перервемося на коротесеньку рекламу і продовжимо одразу після неї.
Ну що ж, повертаємося до нашої студії. Євгенія Науменко, Василина Арде разом із вами. Це радіо «Львівська хвиля». Шоу «Аперитиви», з нами Дмитро MONATIK.
Yes!
Місце для вашого мюзиклу має бути якесь таке неочікуване.
Угу.
Власне, одне з таких місць ми побачили у Луцьку, коли ви знімали проект «Відвал ніг» разом з Олександром Тереном.
Угу. Угу.
Це була величезна, як правильно сказати, виставкова зала чи...
Музей сучасного мистецтва.
Корсаків, музей Корсаків. Фантастичне місце. Фантастичне місце. Я, до речі, перший раз там був. Завдяки Саші туди потрапив, хоча я лучанин, але я просто, ну, на, насправді дуже рідко буваю у рідному місті. Так як ми поїхали на інклюзивність перевіряти <laughs> рідний Луцьк, за що я дуже тривожився. Але мені здається, ну, ми достойно справились. Лучани, хто чує, зрозуміють. Я відстоював нас, як міг. І ви бачили цю картину, яка просто...
Найбільша у світі.
Там, я не пам'ятаю, чи це вісім тонн фарби туди пішло, я не пам'ятаю. Пан Петро мені розповідав, сам художник. Я зараз кажу, в мене мурашки йдуть по тілу. Це видовище, це перформанс кольорів, сенсів, думок з однієї голови, яка об'єднає мільйони думок разом. Це так круто. Типу, це вау. Це не місце для мюзикла. Я не так бачу, але це точно місце для цієї, ну, не побоюсь цього слова, геніальної роботи, яка, я вважаю, може і має шанс стати магнітом для світового суспільства, яке захоплюється творчістю.
А я правильно розумію, що воно ще в процесі? Чи він займається під...
Ми, дивіться, ми потрапили туди, і він сказав, що а там людина така, у мене залишилось тридцять днів на цю картину. Тобто, якщо так порахувати, то, ну, мені здається, все. Ці тридцять днів вже пройшли. Тобто, мені здається, він вже її закінчив. Але вона вже тоді виглядала доволі закінчено, він якісь там останні штришки вносив. Він, до речі, таку прикольну сказав фразу. Я пам'ятаю, Саша в нього питає: пане Петро, а скажіть, де ви натхнення берете? І він такий: яке натхнення? Що таке натхнення? Я художник, я професіонал. Це моя професія. Це в лікаря може бути натхнення, коли він е, людину вилікував, там операцію провів, а потім вирішив вночі помалювати. А в мене немає. Я, я професіонал, я малюю, це моя робота. І я такий: йолки, дуже круто. І я себе схопив на цьому, значить так, я запам'ятаю ці слова, і коли я раптом десь там почну жалітись, що в мене нема натхнення, і я не можу написати пісню, то я згадаю ці слова. Яке натхнення? Вперед, це твоя робота, роби.
Ну і завдяки тому, що ми разом із вами і Сашком Тереном побували у Луцьку, ми тепер точно хочемо цей музей. Ви відкрили дуже класне місце у своєму рідному місті.
Я вам дуже рекомендую його відвідати, дуже рекомендую. І, ну, найвеличезніший ще й плюс в тому, що він реально безбар'єрний, він реально інклюзивний, він такий, як має бути. Тобто є ліфт, так, люди себе, люди з інвалідністю там можуть відчувати себе абсолютно вільно, самостійно і достойно.
Є навіть ліфт, на якому можна підійматися.
Це круто.
На відео видно було, що це прям дуже багато зусиль треба було докласти. Наприклад, вам, та, як не зі звички пересуватися на кріслі колісному. Можливо, ще кілька вражень від самих зусиль, від самого дня, проведеного в такому стані.
Це дуже нелегко. Тепер, завдяки цьому досвіду, я реально хожу і дивлюсь на пандуси. Всюди.
Ще один класний проект, де мені вдалося вас побачити наживо, Євгенія у Ютубі, це «Наше бачення».
О!
Ну, ви взагалі молодець.
Добрий вечір.
Слухайте, ви тоді від концерту Роксолани встигли
<laughs> Дякую.
Та,
туди на наше бачення.
О, ага, да.
І ця така класна колаба з Отоєм, Мішою Правильним, Богданом Купером і гуртом
та не МК.
Дякую, дякую.
Як, як ви зійшлись взагалі в цю компанію?
«Танок на Майдані Конго».
Мені зателефонував Вова Дантес і каже, типу, ми готуємо наше бачення. От така-та, така-то ідея. І я кажу, Вовчик, та це вау, це супер. Він, типу, Дім, реально тобі подобається? Кажу, да, це круто. Кажу, і раз таке, то давай я зберу одноразовий гурт. І я відразу кажу, він буде називатись Special. Він такий, Special, клас, кажу, і пісня буде називатись Special. І я відразу написав Отою, Міші Правильному, написав Богдану Куперу, і такий думаю, слухай, але ж я на танках ріс, я їх так люблю і поважаю, я маю спробувати запросити їх теж. Вони погодились. Ми це дуже швидко все зробили, зібрали. В мене була така мрія поспівати в реп-гурті, я її втілив.
А текст, музика, це все...
Музику ми створювали, я створював. Я їм скинув якби ідею, я їм скинув special, скинув музичну структуру, а далі вони, ми вже там розбили, хто за ким співає, і кожен від себе написав, що відчуває.
А отой на столі журі, це, це його бажання?
Все.
<laughs> Чи це було заплановано?
Перед, перед, знову ж таки, плунжер. Знову ж таки, ми виїжджаємо з-під сцени.
Так.
Дуже знайома для мене ситуація, <laughs> і я собі ловлю на думках про дежавю. І отой стоїть і каже, я піду до Лебіги на руки. Я кажу, серйозно? Він, да. Я кажу, добре, кльово. Він собі перед виходом так придумав, захотів, і якби ніхто його не стримував. Це ж special.
А ви з Отоєм були знайомі давніше, чи ви ще брали участь разом в ветеранах, в шоу ветеранів космічних військ?
Так.
Чи, чи це в цей момент знайомство?
Е, ми вже були знайомі до цього. Насправді, мені подобається його творчість, мені подобаються його тексти, мені подобається його стиль, мені подобається його поведінка на сцені. Він молодий, зухвалий, цікавий. І я його запросив до мене на альбом «Вічно танцююча людина», який, до речі, я надіюсь, восени зможу презентувати. В нас з Отоєм там є фіт, вже один відкрив, а фітів багато. І якось так ми з ним... Він погодився, залетів на трек, і ми там вже більш познайомились ближче, якби відкрили один одного як особистості, зрозуміли, що нам по дорозі, і ми маємо якісь спільні міркування з приводу життя і взагалі всього, що відбувається. Тому ми в гарних відносинах.
А чи буде у цьому альбомі фіт з Дорофєєвою? Бо мені оцей ваш спільний виступ на Олімпійському, в... це вагон метро був, який виїжджав, не дає забути про себе.
Угу.
Чи буде?
Буде.
Буде!
Є!
Буде.
Клас! Загалом, скільки їх буде?
Якщо їх розбивати на одиниці, вірші, підводки, то там вже тридцять номерів. Я по номерам розбив.
Гарно.
Було, до речі, місяць тому двадцять вісім. Стало тридцять.
Яка буде гаряча осінь?
Я, я надіюсь, що далі не можна. Ну, бо це і так дуже багато.
І на завершення будемо говорити про перше червня у нас було нещодавно.
Угу.
Ми тільки згадували перше червня дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Про ваших синів.
Так, так. Так.
Про те, від чого би вам хотілося їх захистити.
Від чого би хотілося їх захистити?
Ну, від травм війни. Мені дуже шкода сьогодні спостерігати, як їх дитинство крадуть. Ми з дружиною намагаємося їм віддати оце спокійне дитинство, але ясно, що не все в наших силах. Вони бігають. Мені так шкода, коли їм от завтра в школу йти рано, і в чотири ранку ми їх будемо, бо сирена йде. От буквально там три дні назад так бахнуло в Києві, ну збили ракету. Я побачив, як вони підскочили з ліжка, і мені так шкода. Це ж удари кожен раз. Моральні удари. І ми біжимо на парковку, це наше бомбосховище, паркінг. І весь час, ми ж там матрасики понадували такі, і вони лягають, і я весь час дуже ж шкодую їх цей час дитинства, що вони на такі емоції його витрачають. Так шкода, так шкода. Що можемо, то робимо. Якось прикрашаємо це все. Що все добре, все клас. Був момент, от, до речі, якраз історія з кліпу «А що?». Тоді в Києві був прильот, і не дали сирену. Сирену дали після вибуху. А вибух був в сто метрах від школи, де вчаться діти. І я пам'ятаю, ми знімаємо якраз «А що?» кліп, і воно бахає. Ми йдемо, ну, знову на паркінг з павільйону, де знімається. І дзвонять абсолютно люди, які не дзвонили мені вже років десять, чи все у вас добре, чи все у вас добре, чи все у вас добре. І я розумію, що щось... Я зараз скажу, в мене душа в п'ятий йде. Я пам'ятаю, що я білішаю просто, і Ріша біла така стоїть. Ну, бо переживаємо. Ми розуміємо, що біля школи бахнуло, і ми не знаємо, що з дітьми. І я пам'ятаю, що передзвонили вчителі з таким тремтячим голосом спочатку, але сказали, що все добре, все добре, ну, чути, що там крики, діти в тривогах. А ми вечором повернулися, і я просто їм кажу, що ви такі молодці, які ви сміливі, ви герої, і що ви, і ви вистояли це, як ви класно це пройшли достойно, ви не плакали? Ні, ми не плакали, ми, ну, хоча, <laughs> ну, типу, я намагався їм подати цю всю ситуацію як ситуацію, яка зробила їх набагато сильнішими сьогодні. І вони дуже круті пацани. Прям стійкі, мощні.
Дані, Платоша.
Да.
Не хочеться завершувати на такій ноті, але, мабуть, наше сьогодення.
Ну, ми живемо в цьому вже.
Так, таке, що ми можемо тішитися, згадувати, ностальгувати, але потім все одно повертаємося сюди в цей день і мусимо захищати своїх дітей. Ось. Дмитро MONATIK був у нас в студії.
Дякую за запрошення.
Дуже дякуємо і хочемо побажати, щоб якомога швидше відбувся ще один концерт на ен ес ка Олімпійському, який буде говорити нам про те, що нарешті прийшла перемога.
Дуже дякую. Будемо в це всі вірити. І дякуємо нашим Збройним силам України, абсолютно всім, всім захисникам, захисницям, хто сьогодні докладає неймовірних зусиль, ризикує життям і робить все задля того, щоб ми дихали нашим рідним повітрям, мали змогу проводити концерти, арт-терапію і жити.
Слава Україні!
Героям слава! Слава!